Вітаю, друзі! двадцять шосте березня, сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Дональд Трамп визнав, що Путін водить його за носа. Він визнав те, що Росія затягує переговори і не збирається швидко завершувати війну. Які будуть подальші кроки Трампа, що сьогодні говорять в Білому домі з приводу цього, як вони оцінюють переговори в Ер-Ріяді, зараз вам готовий дуже коротко про все це повідомити. Тому, будь ласка, підпишіться на канал, коментуйте і поширюйте відео своїм друзям та знайомим. Розпочну із переліку об'єктів, які опублікували на кремлівському сайті. Це саме ті об'єкти, по яких вони типу не будуть бити впродовж тридцяти днів. І це нібито той перелік об'єктів, який був погоджений зі Сполученими Штатами Америки, ну і, звісно, в тому числі з Україною. Серед таких об'єктів нафтопереробні підприємства, нафтогазопроводи та сховища, включно з насосними станціями, інфраструктура, що виробляє та передає електрику, зокрема електростанції, підстанції, трансформатори та розподільники, атомні електростанції, дамби, гідроелектростанції. Все, що відноситься до енергетики. Ну, звісно, і ми повинні дзеркальним чином не бити по таких же самих об'єктах на території Росії. Росії вигідно, але Росія продовжує атакувати Україну. Вчора, коли я вам записував вечірнє відео, не було на той момент повітряної тривоги. Відразу після закінчення мого запису вона з'явилася, і на сьогоднішній ранок стало відомо про те, що вночі армія Росії атакувала Україну сто сімнадцятьма дронами, протиповітряна оборона збила п'ятдесят шість, сорок вісім дронів-імітаторів були локаційно втрачені. І також стало відомо про те, що удари нанесені були по Кривому Рогу, є там руйнування, слава Богу, обійшлося без постраждалих, вибухи лунали в тому числі і в Черкасах. Також була атакована Охтирка на Сумщині, дрони там пошкодили два багатоквартирні житлові будинки, чотири магазини, адмінприміщення підприємства, кілька автомобілів, господарчі споруди, кіоски на ринку і так і далі. Тобто фактично Росія, демонструючи те, що вона не б'є по енергетичній інфраструктурі, продовжує знищувати цивільне населення. Цікаво, як на це буде реагувати Трамп. Поки що він жодного коментаря з цього приводу не зробив. Але що стосується енергетичної інфраструктури, тут також є дуже примітний момент. Американці сьогодні виступають арбітром у цьому процесі. Ну, принаймні, вони взяли на себе таку роль. Сьогодні вже відомо офіційно з уст нашої влади, зокрема, про це повідомив радник Зеленського Дмитро Литвин, що з вісімнадцятого березня, коли Росія сказала, що саме з цієї дати вони вже не атакують енергетичну інфраструктуру, ми зафіксували вісім ударів по енергетичних об'єктах в Україні. Ну, тепер буде риторичне запитання, далі що, якою буде реакція Білого дому?
Трампа вже допитується про це, і Трамп потрапив в не дуже привабливу для себе ситуацію. Він розуміє, що Путін водить його за носа, і він сказав про це прямо. І каже, так, дійсно, Путін затягує переговори про перемир'я. Що, власне, сказав Трамп? Я думаю, що Росія хоче завершення конфлікту, але, можливо, вони затягують процес. Я займався такими справами, каже, роками. Ну, до прикладу, знаєте, я не хочу підписувати якийсь контракт, я хочу залишитися в грі, але, можливо, я взагалі не хочу цього робити, я не впевнений. Тому я тягну гуму. Відтак Трамп розуміє, в якій він ситуації знаходиться, але він дав обіцянку всьому світу, що він припинить вбивство. Для того, щоб припинити вбивство, йому треба домогтися від Росії повного припинення вогню, в тому числі і ударів по цивільній інфраструктурі, припинення ударів з повітря і навіть припинення вогню по лінії фронту. Я не маю ніякого сумніву, що американська команда разом з Україною та Росією цим активно займається. Але я розцінюю саме такий коментар Трампа сьогодні публічний, як публічний привіт Путіну. Мовляв, дивись, я розумію, що ти робиш, тому відповідні дії будуть вчинятися. Але з гри я не виходжу. Я буду і далі з тобою вести переговори і домагатися повного припинення вогню. На цьому тлі з'явилася вчора інформація про часткове скасування санкцій з Росії, яку ми сприйняли, звісно, ну не дуже, скажу так, радісно, м'яко кажучи, бо ну, будь-яке зняття санкцій з Росії – це певна і поступка. Але росіяни сказали, ми припинимо атакувати судна в Чорному морі, хоча я не пам'ятаю, коли вони їх останній раз атакували, якщо ви знімете з нас санкції. Санкції, я вам вчора розповідав у вечірньому відео, стосуються виключно сільськогосподарської продукції, риболовлі, ну а також вони стосуються постачання до Росії сільськогосподарської техніки та устаткування. І Сполучені Штати Америки розглядають вимогу Росії зняти частково такі санкції в обмін на перемир'я у Чорному морі. І це розцінюють як перший крок до встановлення сталого і тривалого миру. Про справедливий вже ніхто не говорить. Я вам скажу, друзі, відчасти підтримую таку ініціативу Трампа, що я маю на увазі може бути першим кроком до встановлення миру. Тим паче, Росія завжди говорила про те, що зняття санкцій для них є пріоритетом у цих переговорах. За словами Трампа, на столі зараз у нього знаходяться п'ять або шість вимог Росії щодо перемир'я. І Америка працює над відповідними документами. І також Трамп заявив, що до моніторингу Чорноморського перемир'я між Україною та Росією будуть залучені треті країни. Це спільна позиція сьогодні Вашингтону та Москви про долучення до цього процесу, можливо, там Туреччини, можливо, якихось інших країн, ну і також долучення до цього процесу Організації Об'єднаних Націй. Про ООН в заявах Кремля та Вашингтону, ну, спільної заяви України та Вашингтону нічого поки що не мовилося, але я думаю, що це питання з порядку денного точно не знято і воно рано чи пізно з'явиться. Але оцінка ситуації того, що відбувається в Україні, навіть у Сполучених Штатах Америки, навіть в одній команді Дональда Трампа, вона суттєво відрізняється.
Є певне непорозуміння між членами команди, і воно обумовлене тим, що члени команди намагаються по черзі сподобатися Трампу. Хтось більше, хтось менше, хтось несе повну дурню, а хтось дає адекватну оцінку того, що власне відбувається в Україні. Директор Центрального розвідувального управління Сполучених Штатів Америки Джон Редкліф, коли спілкувався буквально вчора в Сенаті, під час слухань заявив, що рівень українського опору російській агресії систематично недооцінюється. І це говорить очільник Ц Р У, це дуже-дуже добре. Що він, власне, сказав? Що стосується українського опору, то український народ і армія недооцінюються вже кілька років. Я переконаний на основі своїх роздумів і спостережень з точки зору розвідки, що вони будуть воювати голими руками, якщо їм доведеться, якщо вони не матимуть умов, прийнятних для міцного миру. Тут якраз розвідка Америки говорить про те, що мир має бути стійким обов'язково, щоб потім в перспективі не створити якісь там передумови або сприяти подальшій російській агресії. І також він додав, не забув додати, що президент США Дональд Трамп прагне завершити війну на умовах, які приведуть до тривалого миру. В будь-якому випадку кожен чиновник Трампа обов'язково має згадати про велич Трампа, про те, що лише Трамп може припинити цю війну і зробити мир тривалим та стійким. І також директор Ц Р У визнав, що російська армія має перевагу на полі бою та повільно просувається вперед, хоча вчора Володимир Зеленський, коментуючи підсумки переговорів в Ріяді, сказав, що ситуація на фронті для Збройних сил України не така вже й погана, як може видаватися на перший погляд. І пролунала і інша дика заява, я її інакше назвати не можу. Спецпосланець Трампа Річард Гренелл. Свого часу він був і послом у Європі, також він працював у розвідці за часів першої каденції при Трампі. Він заявив, що ядерна зброя, яка перебувала на території України після розпаду Радянського Союзу, належала Росії, і нібито це незручний факт. Він про це написав навіть у мережі X, отримав на горіхи від багатьох навіть своїх однопартійців за таке висловлювання. Що він, власне, пише? Прояснімо ситуацію з Будапештським меморандумом. Ядерна зброя належала Росії і була її залишками. Україна повернула ядерну зброю Росії. Вона не була українською, це незручний факт. Притомних слів і цензурних, аби прокоментувати це, у мене, звісно, немає. Ви чудово розумієте і знаєте, друзі, кому належала ядерна зброя. Тоді, коли був Радянський Союз, вона в однаковій мірі належала Україні і Росії тоді, тому після розділу, звісно, ця зброя була наша. І те, що ми віддали її Росії, аби отримати гарантії безпеки і непорушення суверенітету, це на сьогодні залишається доконаним фактом, але окремі члени команди Трампа намагаються це нівелювати і спростувати. Чому?
Пишуть мої колеги, та я вже також помічаю про те, що зараз у команді Трампа йде така поки що підкилимна битва за зняття Марко Рубіо з посади. Держсекретар США може втратити її, є претенденти там Стів Віткофф, про якого ви вже добре знаєте, ну і в тому числі схоже, що Річард Гренелл також дивиться в цей бік, принаймні свого часу розглядали його на цю посаду у команді Трампа. Тому я не виключаю, що це просто є внутрішньою політичною боротьбою у самій команді Трампа, і таких епізодів ми будемо бачити ще чимало. І на завершення хотів вам додати також ще дві дуже цікаві новини, які зараз активно обговорюють ЗМІ. Сьогодні видання «Політико» виходить матеріал про те, що Європейський Союз готується до війни та наслідків техногенних катастроф. Ви зараз бачите у телеграм-каналах багато повідомлень про те, що Європа готується до війни. До речі, підпишіться на мій телеграм-канал, не забудьте це зробити. Хто не зробив ще, я вас закликаю це майже кожного разу. Посилання на нього знайдете в описі під цим відео, там інформація з'являється набагато швидше. Про що, власне, мовиться в цьому матеріалі? Матеріал посилається на проект стратегії безпекової для всієї Європи. Це величезний документ, у якому мовиться про те, що уряди країн Європи закликають кожного громадянина Європи запастися їжею та водою на сімдесят дві години на випадок війни або техногенної катастрофи, тому що техногенних катастроф в Європі стається чим далі, тим більше. А влада, уряди країн не здатні забезпечити своїх громадян в перші дні, години після таких катастроф. Звісно, це стосується і можливості російської агресії на ті ж самі країни Балтії, Польщі, Північної Європи, про що я дуже часто говорю у своїх відео. Тому, звісно, будь-якій країні, будь-якому уряду варто готуватися і до війни, і до катастроф, щоб наслідки були максимально м'якшими для її громадян. Тому я поки що розцінював би саме це так, але загрозу російської агресії після припинення війни в Україні для країн, ще раз наголошую, Балтії, Північної Європи і Польщі ніхто не скасовував. І ще одна дуже примітна заява, друзі, від ем зе ес Британії про переговори в Ер-Ріяді. Чому примітна? Тому що мені зараз, скажу відверто, імпонує та дипломатична тональність, яку зайняла українська влада і Європа по відношенню до Дональда Трампа. Всі його вихваляють і кажуть, що ми підтримуємо ваші ідеї, пане президенте США, щодо припинення війни в Україні. І це правильно, тому що тепер вся відповідальність за припинення війни в Україні лежить на Дональду Трампу, який сказав, що він не може допускати того факту, що в Україні дуже багато гине людей, українських і росіян. Тому він має це припинити. На тлі саме цих перемовин між Росією та США Велика Британія закликала Москву не зволікати і погодитися на безумовне припинення вогню з Україною. Ну, з безумовним не дуже складається. І також у Британії подякували Сполученим Штатам Америки за їхні зусилля та додали, що продовжують тісно співпрацювати з міжнародними партнерами задля досягнення тривалого і міцного миру. І Україна дякує Дональду Трампу за те, що він цей процес очолив. Це дипломатично, друзі, дуже грамотно.
На цю хвилину всі новини, які хотів вам повідомити. Підписуйтесь, будь ласка, на Telegram, Facebook, мережу X мою, посилання в описі під цим відео. Підписуйтесь на YouTube канал. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!